В мене є завдання, але дедлайн на завтра. Що ж залишається? Прокрастинація. Протерти всюди пил, подавити всі прищі, покормити кота, але ж в мене немає кота, тож завести кота. Виніс мусор три пакета і взяв шаурму. Вийшов на пробіжку і шару не минув. Але в моменті я прозрів, самураєм стати завжди хотів. Із катаною із Аврори мочить кропиву полетів. Ну все, кропива ебана, ти не то, що щас роз'їбашу нахуй, ти роз'їбашу нахуй, блядь, ти сюди, на, це тобі за дитинство, на, це тобі за те, що я в тебе з тарзанки упав, на, ай, попікся, ай. О, а хто це тут в кущах такий сидить, ай-яй-яй.
Там в кущах їжак сидів, мене сказом отруїв. 40 уколів в живіт, оказалось, це не міф. Отак і день пройшов, але щось таки забув.
Блін, а що я забув?
Якщо забув, значить фігня, бо спати вже пора.